Щоденник ДДА, дев'яте листопада. Помилки. Більшість із нас болісно переживає свої помилки, тому що ми перейняли неправильне ставлення. Велика червона книга, сторінка тридцять вісім. Коли в дитинстві ми робили помилки, це тягло за собою приниження, словами, а часто і дією. Ці помилки провокували у дорослих, які оточували нас, надто сильну реакцію, адже в них не було психологічних інструментів, щоб зрозуміти, що ми просто робимо те, що властиво дітям і людям взагалі. Помиляємося. Замість цього нас намагалися присоромити виразами на зразок «Що з тобою? Ти що, тупий? Ти ідіот?» Або «Головою свою треба було думати. Глянь, що ти накоїв». На довершення до цього багато хто отримував ляпаси, стусани або їх просто лупцювали. Коли таке траплялося, це здавалося кінцем світу. Помилку було вже не виправити. Одним із наслідків цього було те, що чим частіше подібне відбувалося, тим краще ми вчилися соромити самих себе. Нам більше не потрібен був хтось, хто нас присоромить, бо ми самі перейняли всі ці вирази. Таку самозасуджуючу поведінку ми перенесли у своє доросле життя, і щодо самих себе багато хто з нас став жорстоким. У ДДА ми вчимося поступово перепрограмовувати ці установки внутрішнього батька-критика, усвідомлюючи, що здійснення помилок – це частина людського буття. Ми всі їх робимо. І коли таке трапляється, ми говоримо про це, досліджуємо характер зробленої помилки, прощаємо себе, виправляємо її, якщо це можливо, і рухаємося далі. Ми починаємо думати і чинити як справжні дорослі. Сьогодні я розумію, що, зробивши помилку, мені не потрібно віддавати данину приниженням із дитинства, віддаючись до самобичування. Я зв'яжуся з кимось і опрацюю те, що сталося, а потім піду далі.